Вітаю вас, мої любі сонечки. Мене звати Ая, і я провідник світла та любові. Я не гадалка, не ворожка, не передбачу майбутнє, а тільки передаю те, що приходить через мої вищі тіла, до яких моя свідомість прийшла. Воно приходить тоді, уже як чисте знання, тоді, коли це вже збулось. І лишилось лише проявитись цьому на фізичному рівні. Як я вже казала неодноразово, час проявлення залежить вже від нас, від нашого проходження певних уроків, нас всіх. Адже ми всі з вами є і як людство, кожен частинка людства, і також і України. Тому це залежить як від кожного з нас, так і від нас всіх. Пам'ятайте, мої любі сонечки, про те, що той, хто сіє смерть, іде проти життя, залишається завжди без життя і мертвий при житті. Той, хто сіє зло, завжди в ньому топиться рано чи пізно. Тільки не треба цього очікувати. Все, що нам потрібно, нам потрібно самим трансформувати всю темряву всередині. Адже ми з вами створюємо її. Ми створюємо також з вами з нашого его, боротьби внутрішньої, створюємо конфлікти, починаючи зсередини, коли ми конфліктуємо, і ми це проявляємо, проєктуємо в зовнішньому світі. І конфліктуємо в зовнішньому світі. Потім всього породжується великі, багато конфліктів, війни, тому що люди починають рости в своєму его, в своїй владі егоїстичній, темній, і перестають відчувати серцем. Але ця руйнівна сила завжди, хто є в ній і хто з нею, вона завжди знищує тих, хто її поширює. Так працює карма. Карма – це не щось погане або якесь, скажімо так, щось, щоб наказати когось. Карма – це просто наслідок наших дій. Карма – це рух нашого життя, те, що ми постійно, як творці, віддаємо світ. І до нас приходить рівно те, що ми посилаємо. Воно не завжди, не зразу, скажімо так, ми можемо побачити прям вже результат нашої карми, але він завжди приходить, завжди, тому що це працює автоматично.